Кажучи про південь і ситуацію, власне, для росіян там, ми вже користуємося такими, власне, фразами, як майже повний вогневий контроль над Херсонською областю з нашого боку, затиснутість, так би мовити, російських військ на Херсонщині. Ну і, власне, розуміємо, що складно їм там, вочевидь, і додає оптимізму в цьому плані інформації про те, що вони вже говорять і звертаються, що вони готові здаватися, переходити під міжнародну егіду, під егіду міжнародного права. Виходячи з цього і із розуміння ситуації на півдні вами, скажіть, чи вдасться, на вашу думку, харківський успіх повторити на Херсонщині?
Ну, дивіться, я б ніколи не робив ставку на те, що якісь сателітарні проекти Р Ф можуть жити в контексті та в вимірі права, юридичного права, визнаного світом. Тому будь-які їх панічні настрої та спроби там здатись чи намагання я б не сприймав як за безпосередньо вже таку остаточну перемогу, тому що, по-перше, треба завжди пам'ятати, якою ціною е, ці панічні настрої нашого ворога нам вдаються, тому що вбиваємо ми просто непотреб та будь-кого, кого рашка до нас відправляє, а втрачаємо, на жаль, найкращих синів і доньок нашої держави. А щодо переходу під міжнародне право і тому подібне, я впевнений, це більшою частиною буде, буде просто маніпуляція, щоб пригальмувати час, можливо, навіть використати його для покращення своїх позицій, але в подальшому все одно ніхто не дасть, так би мовити, репутаційно здасти, здавати Херсон, скажімо так, без значних зусиль з нашого боку. Тому оці спроби пришвидшити референдум, прикритись, так би мовити, цією площиною, як ми бачили, вже досить успішно були перші етапи проведені такого шоу у вигляді публічних слухань. Це все спроба дійсно в якоюсь мірою розв'язати руки в повній мірі там агресії Р Ф, виправдати будь-які подальші дії та змусити там українську сторону до менш активних дій. Тому над цим будуть і далі Збройні сили працювати, але я впевнений, що без чіткої і жорсткої міжнародної позиції, без дипломатичного тиску та підтримки будь-які зусилля можуть бути досить марними. Тому що, що б ми не робили, як ми, як би ми не доводили свою спроможність і, і здатність рухатись далі, повертати свої землі, Росія досі не визнана країною-спонсором тероризму, Росія досі є повноправним членом ООН та О Б С Є, Росія досі має величезний тиск і лобі в Європі, тому Е, такими локальними перемогами, на жаль, зараз важко виміряти наш такий глобальний успіх. Але те, що певний успіх є, і те, що рух вперед відбувається, це, звісно, факт. Головне не забувати, якою ціною і що для цього нам потрібно найбільше. Окрім міжнародної підтримки, звісно, це зброя і політична воля, так би мовити, наших друзів, друзів, партнерів, там, міжнародних гравців і союзників.
Безперечно, і тут от продовження вчеплюсь за вашу фразу про те, що Херсон будемо повертати шляхом відповідних зусиль наших збройних сил. Є заяви, що росіяни укріплюються, навіть під терором залучають місцевих до фортифікування позицій, намагаються баржами користатися, хоча вже кілька разів маємо повідомлення про те, що баржі із технікою з росіянами були потоплені, намагаються переправи відновлювати для покращення логістики. Тобто, безперечно, вони просто тікати не будуть. І навіть ось інформація, яка перед очима за останню годину, що росіяни почали окопуватися на адмінмежі з окупованим Кримом. А кримський гауляйтер Аксьонов заявив, що в тимчасово окупованому Криму формують два батальйони, які рушать воювати на материкову Україну. Яким прогнозуєте, власне, характер відвоювання Херсонщини і поведінку росіян на цьому напрямку, виходячи з оцих от заяв?
Ну, дивіться, ми бачили нещодавно фантастичний приклад е, сили духу Збройних сил України на Харківщині, яким шляхом і якою, знову ж таки, ціною звільнялась Харківська область і якою ціною вона продовжує утримуватись. Я впевнений, що за південний напрямок ми будемо платити не менше. Але тут вже вмикається другий фактор, про який ви сказали, про мобілізацію приховану, яку зараз пробують е, завуалювати під добровольчі батальйони, під е, приватні військові компанії, для того, щоб ну, не допустити такого занадто високого напруження, соціального напруження, яке зараз присутнє в Росії. Звісно, воно ще недостатньо високе, щоб е, якось загрожувати е, тоталітарному режиму Путіна, але воно вже є, і воно там присутнє, і чим більше ми будемо наштовхувати е, Р Ф на необхідність проводити справжню мобілізацію е, через той самий референдум і наше відвоювання наших земель, оголошувати війну, заявляти свої цілі і тому подібне, тим більше, я думаю, ми наближимо все ж таки і економічний, і соціальний все ж таки крах всередині країни-агресора, а відповідно це прискорить вже і нашу перемогу. Тому, звісно, ще раз можу тільки повторити, що професійність, мотивованість цих добробатів приватних військових компаній та й вже регулярної армії Р Ф нам досить добре відома як занадто низька.
Але, знову ж таки, ми, на жаль, платимо занадто високу ціну за кожний клаптик української землі. Тому, звісно, впевнений, сподіваюся, що технологічна перевага буде з нашого боку, стратегічні і тактичні вже позиції будемо, так би мовити, випрацьовувати на місцях.
Ну і продовження додам інформацію. Ми почали говорити про це російське поповнення різного штибу, і, зокрема, так звані вагнерівці відмовляються воювати в Україні через успіхи Збройних сил під час контрнаступу. Про це повідомив американський журналіст Джек Детч з посиланням на слова високопосадовця Міністерства оборони США. За його словами, П В К «Вагнер» намагається відправити на війну півтори тисячі засуджених злочинців, але багато хто чинить опір. А раніше Генеральний штаб Збройних сил повідомляв, що у зв'язку з суттєвою нестачею людських ресурсів окупанти і далі примусово набирають в'язнів, які відбувають покарання за статтями вбивство, тяжкі тілесні ушкодження, зґвалтування, грабіж і розбій. Так само окупанти скасували відтермінування мобілізації близько п'ятистам працівникам Єнакіївського металургійного заводу. Про це так само повідомив наш Генеральний штаб Збройних сил. За наявною інформацією, рішення було скасовано про, власне, бронювання чотирнадцятого вересня цього року. Крім того, запроваджено заборону на виїзд чоловіками з тимчасово окупованого Криму без дозволу військових комісаріатів. У нашому штабі зазначили, що росіяни вживають заходів щодо поповнення втрати формування резервних підрозділів. Ну і зрештою, окупанти формують чотири стрілецькі батальйони для відправки на війну в Україну. Офіцерів набирають із викладачів військового училища. Знову ж таки, дані нашого Генерального штабу. За його інформацією, на базі тридцять шостої окремої мотострілецької бригади двадцять дев'ятої загальновійськової армії Східного військового округу, що базується у Забайкальському краю, триває формування чотирьох стрілецьких батальйонів. Комплектування офіцерських посад здійснюється за рахунок викладачів Далекосхідного вищого загальновійськового командного училища. Ну, такі штрихи різні. Нагадаю, що Сергій Тамарін з нами на зв'язку, і говорити про його поповнення, власне, про поповнення Росії будемо далі у кілька ще хвилин. У ситуації з Вагнером, коли в Україні з'являється, власне, от така армія тюремників, приватна військова компанія, ризики її залучення потім проти себе ж, проти своїх громадян, проти тієї ж влади у Росії, на ваш погляд, розуміють чи ні? Активно довіряючи Пригожину, власне, формувати такі батальйони для війни.
Ну, дивіться, за характером поведінки супротивника, говорячи військовою мовою, мобілізовані зеки від регулярної армії Р Ф, на мою думку, нічим не відрізняються. Це такі ж самі мародери, гвалтівники та грабіжники.
Залучення, знову ж таки, альтернативних способів таких мобілізацій, як ми вже говорили, покликано, щоб трошки зменшити напругу і не торкатись поки що звичайних мирних, соціально стабільних, скажімо, міст в Р Ф. Тобто зараз мобілізація там більш стосується окупованих територій Ел Де Ен Ер, можливо, Криму, обмеження, про які теж проговорили, та туди, на Калмикію та подібні регіони. І тому е, залучення таких підрозділів, звісно, звісно, не можна вважати, як що це зможе підсилити та щось вплинути на хід бойових дій, але про якусь там соціальну напругу чи загрозу для самої держави Р Ф використання подібного, як в Р Ф до них, мабуть, ставляться, людського матеріалу, я думаю, що для них не варто нічого, тому що цінність людського життя в цій країні, мабуть, має найнижчу цінність, і всіми своїми діями керівництво Р Ф це тільки підтверджує.
Спасибі, пане Сергію, за коментарі. Власне, розуміємо. Єдину ремарку поставлю. От на ваші відчуття і на розуміння поповнення такими от мобілізованими з вулиці і так далі, вагнерівцями, людями, які давно вже в запасі і мусили повертатися. От на, за відчуттями вашими, що були під час війни, от провоювати з такими людьми, власне, легше, щось інше, якесь відчуття. Як це, як ви це трактуєте?
На моєму власному досвіду є, звісно, стикання із регулярними, ну, добре підготовленими частинами Р Ф і подібних таких мобілізаційних ресурсів. Звісно, вони за <coughs> будь-яких обставин будуть пробувати здаватися в полон, будуть кидати зброю і саботувати будь-які складні за виконанням накази. Звісно, знову ж таки, як би це гарно не звучало, навіть за таких обставин це потребує від нас також багато великої ж значної жертви, так би мовити. Тому присутність таких підрозділів на фронті досить полегшує роботу українським професіоналам. І, звісно, ніяк не впливає вже на результативність армії Р Ф. Єдине, що не варто забувати, що у нас є е, з іншого боку не менш хворий сусід, який захопив владу у Білорусі, що у нас є, умовно кажучи, джерело небезпеки, яке також варто розглядати як потенційне, це Придніпровська Молдавська Республіка. І е, так само ми поки що дуже важко контролюємо е, морський кордон, взагалі е, е, морський простір.
Мабуть, так само, як і повітряний. Тому у нас насправді, чи залучать вони зеків, чи залучать вони мобілізованих, проблем вистачати все одно залишиться багато, над якими варто працювати. Але, звісно ж, це полегшує якоюсь мірою роботу професіоналів.
Почув вас, пане Сергію, спасибі за розмову. Сергій Тамарін, боєць Збройних сил, ветеран полку Азов, в етері Апостроф ТВ.